От чи є якась реальна роль, не знаю, драматична, комедійна, пофігу, яку ви от реально хотіли б зіграти? Капець.
Здрасте, Вася, я знеслася.
А я не чув ніколи від вас цього вислову. Ви якось його, ну, перед випуском вигадали.
А сьогодні вже двічі дивись. Ну, може, давай трошки.
Я йому так довго говорю, нахіра витрачати власну енергію на те, щоб вимріювати собі якусь роль, якщо у тебе розклад написаний.
Щоб щось хотіть. Все, все, я понял, я понял.
Ну, що ж ти
Ну, це теж пози...
Ну, але ж, слухайте.
мрій? Для того, щоб зіграти те, що ти намріяв, для те- все життя треба копійку заробити.
теж позиція. Хтось може і хоче.
Будемо цю копійку принести якомусь до режисуру дать і постав, сделай з мене Гамлета. Вот. Що ти предлагаєш?
От так.
Я не можу, у мене немає часу на ці ідіотські фантазії. Мені якось достатньо того, що я...
І не було ніколи бажання.
Ніколи. Я завжди всього цього боявся.
Ну, типу, що є, то є.
Я завжди всього цього боявся.
Клас.
Просто тепер.
Ні, я боявся фізично, я боявся.
Ну,
Боже, не дай Бог, мені дадуть серйозну роботу. Ні, ні, я, я себе так загнав своєю дресурою, що мені краще гніздо, пердо, морковку, табуретку, що завгодно грати. Але, извините, я
ну, але